Зест Магній Б шість Ретард. Одна таблетка на добу і забудь про стрес. Знайди свій зест.
Зустрічайте суперфіналістку у команді другого шансу. Збирачка фольклору з Корсунь-Шевченківського Марія Квітка з піснею на слова Тараса Шевченка, яку знає весь світ.
Марія Квітка.
Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма, і блідий місяць на ту пору за хмари де вигляда, неначе човен в синім морі, то виринав, то потопав, ще треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів, сичевая перекликались, а ясен раз у раз скрипів, сичевая перекликались, а ясен раз у раз скрипів.
Марія Квітка! Неймовірно, потужно, талановито. Дякуємо тобі. І дякуємо хлопцям із хору, які тебе підтримали. Слова, які знають всі українці по цілому світу. І зараз твої тренери будуть просити українців активно голосувати за тебе. Андрію.
Дорогі телеглядачі, я дуже рідко щось когось, в когось прошу в цьому житті, але зараз я хочу попросити вас дати шанс цій молодій дівчині. І повірте, якщо ви зробите це, то за короткий період часу ви будете пишатися тим, що саме завдяки вашому сьогоднішньому рішенню засяяла нова українська жінка, зірка.
І жінка. Це правда. І жінка, і зірка.
І жінка.
Отже, ми голосуємо. Тисніть за Марію Квітку цифру десять на короткий номер сім п'ять сім шість нуль дев'ятсот дев'ятсот нуль десять. Голосуйте, пам'ятайте, у другому етапі тільки ви, телеглядачі, вирішуєте, хто ж переможе у цьому неймовірному дванадцятому сезоні «Голосу країни». Голосуйте! Це Марія Квітка!
Дивись «Голос країни» о двадцять першій нуль нуль на Київстар Т Б.